Переклад та озвучка Army B T S U A. RunBTS, двадцять перший епізод. Змагання з настільних ігор. RunBTS! Я, до речі, вірну ноту взяв. Я також. І я, так. До Джей-Хоупа все було гармонійно, а потім Джин пустив півня. Та годі вам. Просто починати треба з низьких нот. А я розпочав зависоко. Run! Відпустіть собаку! Хто сів на кошеня? RunBTS! Навіть у Чикаго шоу продовжується. То чим ми сьогодні займемося? А що в Чикаго є цікавого? Чикагська піца, Чикаго Буллс, футбольна команда. І що ми робитимемо? Сьогодні на хлопців чекають змагання з настільних ігор. Зігравши три з чотирьох ігор, хлопці розділяться на дві команди – переможців та тих, що задніх пасуть. Проте четверта гра визначальна. Може, хтось зможе уникнути покарання. Настільні ігри. Я це обожнюю. У своєму місті я був відомим гравцем. Синя мармурова гра кульками. Так. Тож у що граємо? А це що таке? І що з ним робити? Перша гра. На вологу серветку складаємо кульки. У кого папірець порветься, той стратив. Тож ми маємо поділитися на дві команди. Намджун та Шуга зіграють у камінь-ножиці-папір. Камінь-ножиці-папір. У нас є один вдалий хлопець. Чонгук. Я-я. Чудово. Ерем обрав Чонгука. А ти кого? Ось кому тут таланить. Чимін. Не знаю чому. Але з часів дебюту я насолоджуюся вдачею. Дійсно? Так. Він виживе будь-де. Камінь, ножиці, папір. Гадаю, вам потрібен хобі. Гарний вибір. Тож не надія, проте вдача. Давайте зробимо це кумедним. Гаразд, нас залишилося двоє на каное. Я обираю Джинхьона. Ні, давай той, хто програє, забирає Техьона. Програє? Якщо не граєш, то програєш. Камінь, ножиці, папір. О, ні. Давай мінятися. Поступися місцем. Не я себе обрав. Я примушу вас пошкодувати, що не обрали мене. Стережіться. Давайте назвемо команди. Що пропонують лідери? Лідери. Я обираю Чика. Чика? Так, тому що ми в Чикаго. Тоді ви Го підійде. Тепер треба обрати покарання. Порадимося.
Отакої. У нас жодних ідей щодо покарань. Хлопці, тоді команда, що програє, виконає покарання від Стафа. Супер, бо ми завжди щось вигадували. Тепер черга Стафа. Ак. Тож почнемо. Ми почнемо першими. Давайте зробимо це. Вперед, Чонгук! Як мені це зробити? Це небезпечно, дуже небезпечно. Ось так? О, молодець! Добре. Щось вона заволоха. Спробуй розжати хапалки. Ось так. Сильніше. Нащо ти їх зламав? О, то можна вважати, що ми перемогли, так? Спробуйте паличками для їжі. Вау, це було вдало. Папірець міцний. Правило змінено. Чекайте три секунди після того, як поклали. Ти нащо так тиснеш? Один, два, три. Це напрягає. Три, два, один. Трьох секунд не замало? Це по-нашому. Один, два, три. Супер! Не відлічуй, як Джей-Хук. Вона трохи тріснула. Де? Отуточки? Так веселіше. Як серветка ще не луснула? Кульок більше не залишилося. Тоді ллємо воду. Лячненько. Порахуй до трьох. Три, два, один. Гаразд. Один, два, три. Це дуже сміливо. Так і є, бо ми команда сміливих. От зараз я вам покажу, що таке сміливість. Сильно. Занадто. Ні, стій, назад, як це? Це ми його спонукали до цього. Саме так, це ваша вина. Я знаю. У першій грі перемагає команда Чика. Чика! Нам потрібно виграти у наступній грі. У що далі граємо? За дванадцять секунд запам'ятайте якомога більше слів англійською або зображення з картинки. Миттєве запам'ятовування, все пропало. Я жахливий у цьому. Візьми це, ось так. Приготувалися? Почали. Такі зосереджені. То що там багато слів? Час. Припиняйте. Ві, як справи? Шість, шкарпетки, мило, парасолька, єдиноріг і верх ліфта. Я щось не зрозумів, верх ліфта це що? Шахта і троси, здається, все. Йо-йо, як, яхта, джак, тиждень, зебра. Він молодець, майже всі пригадав. П'ять слів. А хіба не шість? Ти помилився в одному. Де? В чому? Я назвав все. Ти сказав Джак, а там була блискавка від замку. Краще б ти сказав застібка. Джак чи блискавка, хіба це не одне й те ж? Собака, динозавр, качка, потім желе, варення, поштовх та крекер. Крокодил.
Крокодил. Крокодил. Крокодил. А ще медсестра. Чонгук, а ти як? Запам'ятав? Так, я пам'ятаю. Потік, струна, постер, кролик, каблучка, ракетка. Що там далі? У мене нічого більш не було. Це кінець. Шість. Молодець. Ви повинні прийняти моє слово Джак. Блискавка і застібка, блискавка – це одне й те саме. Та годі, це не те саме. Як у тебе це називають? Називають Джак, блискавка, розстебайка. Я приблизно так і говорю. О, почато, я розстебайка. Застебни свою розстебайку. Ну, приблизно так. У тебе розстібайка розійшлася. Розстебайка? Що ти мелеш? Такого немає у словнику. Це корейське-англійське слово. Тож не враховуємо. Я ж тобі казав, ніколи так не кажи більше. Приготувалися? Почали. Це не так легко, як вважали. Все, час. Покладіть. Забирайте картки. Ні, ще трішки, ні. Повітряна зміюка, м'яч. О боже, він два запам'ятав. Гойдалки, летючий змій, ти казав це. Летюнчик, м'яч, гойдалка. Назвав же. А потім там були гойдалки. Гойдалки. Там були гойдалки. Ти взяв чотири картки і назвав три слова. Шуга, три слова. Ні, ми програли. А вже ж, бо я тільки одне слово запам'ятав. Голка, морозиво, ніж, гарнюнчику мій. Коліно, дійсно, коліно. Чимін. Я не міг прочитати саме слово, проте там був малюночок, там був розгорнутий ремінь. Приймається. Джей Хоуп? У мене було лише одне. Бабуся. Там була бабуся. Бабуся? Згадав ще... Я бачив малюнки. Виноград згадав. І ще там був квітковий горшочок. Там був квітковий горшочок. Здається, на картинці був ще коник. Так, коник. Чи мені здалося? Команда Чика дванадцять слів. Команда Го двадцять п'ять. Ви назвали дванадцять слів. Я тільки но взяв картки і час вже вийшов. Отак це було. Дійсно, лише три секундочки минуло. Я навіть не встиг прочитати, і все. А це що за гра? Які вимоги? Третя гра. Зберіть блоки, як на малюнку. За кожний вірний блок одне очко. Якщо ви зробите все це, то отримаєте чотири бонусні бали. І все це ми робимо не руками. Як знав. Дуже складно. Почали. Блакитний. Спершу блакитний. О, цю штуку ось сюди збоку, а цю в інший бік. Ось так. А зараз переверни. Це не спрацює. Чонгук, поверни його. Правіше. Сюди. Сюди. Ляснуло. Час. В нас перше очко. Хто? Хто хоче ходити зеленими? Я. Почали. Додай ще.
Боже, яке жадібне! Жадібне, це фізично неможливо зробити. Та я навіть рученятами не впораюсь. Тоді здавайся. Добре, два бали нам вистачить. От жадібність. Але ж спрацювало. Ти це руками зробив? Отакої. Вийшло. Це джекпот. Це я зробив. Здається, нам потрібно буде червоний прибрати. Як ти це зможеш зробити? Хіба ти зможеш? Прибери червоний. Час. В нас один бал. Пастка? Що? Ти потрапив у пастку? Здається простим. І ще два ходи. Давай. Що? Що? В мене підготовчий процес. І як просувається? Ми вже на десятому рівні. Дійсно? Ми там. Поїхали. Хіба це не темно-синій? Ти щось не те робиш. Маємо ж з блакитним. Це складно. Час. Один бал. Три блоки, тож чотири додаткових балів. Сім, ні, шість балів. Супер! Це успіх! От як взагалі це можливо зробити? Ти зможеш. Сюди зверху? Ні-ні-ні. Сюди. Ні-ні-ні. Яка ж в нас цікава будівля виходить? Все гаразд. Оце найскладніше. Спільна робота, молодці. Джей будівництво. Трохи назад. Та хоч спробуємо. Прораб нам в поміч. Жодної фігурки не склав. Ти з Чиміном. Землетрус! Це Годзилла все руйнує та співає отако. Стули пельку чи з'їж жваник. Час. Ви не встигли. Це перемога! Перемога! Хьон, занадто голосно. Припини. Пробач, було надто голосно. Пробач. Два очка за два хода. Все, все! Припини це все! Час! Навіть не починай. Ві все зруйнував. Ні-ні-ні-ні-ні. Залишилося ще два ходи. Це не враховується. Почали. Нуль балів. Ні-ні-ні, ні. Блакитний. Це синій. Залишається коло. Чекайте. Це так можна було? Та є ж правило. Просто натисніть. Ві, ти належиш нашій команді. Ні. Вийшло із кола. Ні, не піде. Зачекайте. Режисер. Якщо людина натискає на спусковий гачок, відбувається бум. Будь ласка, будьте пильні. Два з трьох будівництва у колі. Так, я прийму. Добре. Ви знаєте про коефіцієнт площі? У будівництві є дещо, що називається коефіцієнт площі. Ним ми й скористалися. А ви знали про це? Це ім'я твого друга. Почнемо. Та все. Та вже програв. Я повернув. Готово. Так, готово. Я чемпіон!
Це перемога! Перемога! Ми грали як діти. Навіть з'явився коефіцієнт площі, щоб то не було. Отже, перемога команди Го. Так. Відтепер ми рухаємося далі. Це індивідуальна гра Уно. Які правила тут? Четверта гра RunBTS. Треба позбутися всіх карт та вигукнути Уно. Чимін розуміється на цьому. Розберіть карти. Жовта шістка. Ві досі не зрозумів правила. Отже, я можу скинути лише шістки? Ні, ти можеш скинути лише жовті картки. Техьон, ти маєш зайти, зайти до мене в номер після цього. Вибач, Хьон. Чимін скинув жовтий нуль. Усі мають крикнути Уно. Зелена шістка. Що це було? Я переміг? Переміг? Переміг! Невже за мене команда програє? Я піду до тих, хто програв. Не роби цього, в тебе Уно. Це означає, я закінчив? Ні, не так. Ти маєш назвати Уно, коли кладеш карту. Уно! Коли ж він зрозуміє правила? Що? Ну чому? Не синім. Ми не маємо синіх. Давайте поміняємо. А потім по-новому поміняємо. А потім блокуємо. Ні, треба казати Уно. Уно! Ні. Щоб змінити є у будь-якому випадку, лише раз можна змінювати. Я зміню. Ти вже два рази змінюєш. Це проти правил. Дяка аж підскака. Чекайте секундочку. Уно! Уно! А мені треба казати Уно? Можна я це зроблю? Ні! Нащо ти? Як ти? Що ти кладеш? Чому ти це зробив? Йди сюди, дурнику. Навіть Уно було названо спершу Джином. Ти був першим? Ні-ні. Суддя, хто був першим? Техьон чи Сокджин? Я першим сказав Уно. Ні? Але тоді, будь ласка, скажіть Уно. Ось так. Чекайте, суддя, будь ласка. Техьон отримає карту. Гаразд. Без кари. Я... Куди тебе суне? Пожалій руку. Зараз твоя черга. Візьми штрафну картку. Бери. Я бачив, у тебе є червона сімка. Нею і ходи. Візьми штрафну картку. Техьон, вперед! Уно! Я ще не поклав. Що? Я збирався. Уно! Ні! Йди сюди. Так не можна. Скидай свою карту. Уно! Не уно! Ти закінчив. Ти переміг. Я? Я переміг? Правда? Техьон переміг. Хоч і не зрозумів правил. Ти посів друге місце. Вітаю. Я навіть не усвідомлюю, що переміг. Тепер я розумію, як грати. Я розумію. Ні, ну ти диви на нього. Жовтий, трійка. Спершу дайте картку Чиміну. А ще? У тебе що, немає? Уно, уно, уно. Майже все?
Проходь до нас на диванчик переможців. Якби я тобі не сказав Уно, ти точно б завтикав. Вони навіть цього не зрозуміли. Ось так. Я все. Чиміна. Нам потрібно... Чимін, нам потрібно зібратися, аби не прогавити. Призначте колір, якого немає у Джинхьона. Синій. Так. До цього моменту. Пропоную взяти по три карти. Ми обидва можемо прийняти кару. Чи можемо грати до останнього подиху? Бо як мені грати за цим? Якщо хочеш спростити, виберемо по карті, а більше число перемагає. Гаразд, після вибору немає зворотнього шляху. Я довіряю цьому. Гаразд, позбудься зайвого. Ти перший розкриваєш карту. Велика рибка. Чимін витягнув вісімку. Досить близько. Ти програєш, якщо не маєш вісім чи дев'ять. Боже, покеру, дурня та хустинки, допоможи мені. Мене аж пройняло. Спочатку самі подивимося. Стоп! Що мені з цим робити? З усіх карток я обрав нуль. Це нуль? Чому нуль? Хіба не пропуск ходу? Не згадувалося? Так? Ні? Тобі хотілося б іншу карту? Добре, вибирай. Проте я свою вісімку залишу. Добре, добре. Хіба це не геніально? Тепер треба влучно обрати. Він слухає карти. Вони розповідають мені. Ця каже, я кольорова. Вони так кажуть? Якщо там вісім, треба переграти. Готово. Там може бути й дев'ять. Та перевертай вже її. Один, два, три, у тебе вісім. Бог розваг сьогодні з Шугою. Буде краще, якщо Шуга переможе. Вибирай першим. Який буде результат? Один, два, три. Шуга десять проти одного Чиміна. Сьогодні покарання отримує Пак Чимін. Це захоплююче. Покараний тільки Чимін. Одному Чиміну? Правда? О, сьогодні ми весело грали в Уно. Гадаю, що і наші глядачі теж насолодилися. Спробуйте зіграти вдома в Уно. Це підводить сьогоднішнє шоу до кінця. Ще побачимось у наступному епізоді Run BTS. Бувай, хай щастить, бувайте! Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!